Всім здорово! З вами Рома. Ми сьогодні з вами грати в Майнкрафт. Ну давайте починаємо. Да, я знаєте що, і це вже 80-й день. Да, і вже я з 9 серії майже зробив майже весь сет залізної оцієї незритої броні найсильніший я вирішив поножі зробити. І дивіться, який крутий у цих поножах. Да. І ще я зачарував. Там мене якраз стіл чарування і полиці зробив. І давайте починаємо. Я дуже да. Я взагалі не помирав, коли це робив. Да, я лише один раз помер. Це в 9 серії. 10, не 9 серії, мабуть. І в 8 серії я попав у Енд. Да. В Енд, а пекло Незер. І в 9 серії я майже зшивався. І цій серії я повністю в незритому сеті броні. Так. І в мене тут я прикрасив тут. І ще тут навіс такий навіс зробив. Да, навіс. І ще я навісик зробив там, де ферма курей. І їх там було дуже багато, що прям тісно. Зараз. Вообще, знаєте, що мені колись не щастило вообще, коли я робив яйця, тепер дуже сильно пощастило. Тому що в мене ці стаки. Знаєте, що стаки яєць не 64, а 16. Ура! Мені дуже потрібний бамбук буде для того, щоб побудувати рештування. І давайте ми наберемо, будь ласка, підписників. Це 2000 підписників, тому що я хочу бути дуже популярним, хочу вже бути крутим блогером. І, будь ласка, давайте наберемо цю суму, тому що для вас це така собі може бути сума. У когось може бути канал популярніший ще.
Я не хочу збивати, тому що в мене там заповниться. І зараз я буду робити. Треба мені змінити речі у інвентарі. Івент. Так. Ну, поняла. І зараз ми будемо отак во насіннячка. Перо. Знаєте, що зараз можна ще мене перлина Ендеру. Оце. Так, і тут ще. Там шахта, да. Я хочу туди відправитись і хочу ще скрафтити незеритове кайло собі, щоб я був крутим на районі. Я можу сказати, що в мене не такі, в мене такі нормальну я хату зробив, не те, що я не лузер вообще, тому що я нормальну хату. І ще інше. Склад крутий. Блін, я хочу знайти діамант. Тому що діаманти вони дуже такі класні. Ще я хочу знайти їх. Діамантики, будь ласка. Найдіться мені. Туф такий. Я хочу, щоб він так само, як і глибин. Ні, я хочу, щоб цей глибин сланець копався так само швидко, як і туф. Діамантів немає. Я хочу діаманти. Я хочу бути крутим на районі, я хочу більше діамантів знайти. Блін.
Буду копатися. Да, я буду копатися далі, щоб знайти діаманти. Діаманти. Діамантики. Будь ласка, не йдіть, будь ласка, давайте швидше. Ой, блін. Ой-ой-ой-ой. Тут гравій буде заважати мені. До речі, я можу скрафтити лучника. Але він мені не потрібний взагалі. Блін. Немає. Тут вообще мені не щастить на це. Давайте будемо йти в дурку. Ой, не в дурку, а отак я тупо добираюся до. Офігеть, який. Круто. А в нас зараз треба таке дуже потрібно зробити важливе. Копатись, тому що тут, мабуть, мені діаманти знайшлися. Тут цей напрямок копатися. Якраз. Швидше почав копатися. Тут ідеальний. Він легко копається.
Тут я буду купатися, а зараз я буду добиратися додому. Да, тому що мені вже надоїло. По шахті нічого не знайшов, ще лише один туф і глибинний сланець. Так, і зараз буду добирати. Уже ніч. Блін, от. Зараз я буду. Ну, коротше, вже 81 день. Чи 82, не знаю. Да, я вже положив міст і добрався до хати своєї. І я можу апгрейдити. Прокачати свій склад. Тільки зараз. Мене. Всім пока. Да, вибачте, що так швидко відео закінчиться. Мене кличе вже Софія їсти. Так сильно грюкнула дверима. Все, давайте, всім удачі, всім пока.